Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий трансфер Мудрика до іншого клубу, серйозні проблеми власника клубу УПЛ, що відбувається у другій лізі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Нападник СК Дніпро-1 Артем Довбик потрапив у сферу інтересів Марселя, повідомляє Тім Футбол. Провансальці мають на меті влітку підсилити атаку і розглядають кандидатуру форварда збірної України. Зазначається, що клуб вже контактував з агентом Довбика, у тому числі і через Руслана Маліновського, і отримав підтвердження, що Артем не проти потенційного переходу у Лігу 1. За інформацією джерела, Марсель розглядає два варіанти трансферу – викласти від 11 до 15 мільйонів євро у літнє трансферне вікно, або дочекатись кінця року та завершення контракту українця і підписати його вільним агентом. І таке враження, що агент Довбика і написав цю новину для цього видання, щоб клуби, які цікавились Довбиком, розуміли, скільки за нього треба заплатити або його чекати. Бо віддавати 11-15 мільйонів євро за гравця, у якого на той момент залишиться півроку контракту, виглядає дуже дивно. Можна подивитися на Циганкова, за якого Жирона віддала 5 мільйонів, коли в нього залишалось півроку контракту. З іншого боку, якщо це правда, то все залежатиме від того, які місця посядуть Марсель та Дніпро-1. Зараз Марсель знаходиться у Лізі 1 на третьому місці, яке дає право грати у Лізі Чемпіонів, але через кваліфікацію, тобто не 100%. І якщо Марсель зможе вибороти друге місце, то вони придбають Довбика. Але з іншого боку, якщо Дніпро-1 посяде перше місце у чемпіонаті України, то вони гратимуть у групі Ліги Чемпіонів і навряд чи вони відпускатимуть Довбика до іншого клубу. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін наполягає на тому, щоб у контракті з новачками були прописані угоди, які б не дозволяли їм раптово покинути чемпіонат України. Про це пише The New York Times. В угодах розміщують пункти, які не дозволяли б новим футболістам скористатися будь-якими правилами FIFA, у тому числі щодо розірвання контракту. За словами Палкіна, будь-який гравець, який підписує контракт зараз, напевне розуміє зобов'язання, яке бере на себе. І, звичайно, було б круто прописати таке у контракті, але чи не скаже потім FIFA, що їхні правила вище, ніж будь-які контракти? А тому, знаючи FIFA і те, що Шахтар не зміг вибити з них 50 мільйонів євро збитків, це означає, що ці умови, які будуть прописані в контракті, можуть ніщо не значити. Хоча, з іншого боку, наприклад, Дніпро-1 домовився зі своїми легіонерами, щоб вони поїхали у будь-який куточок України. Тобто, якщо матч буде у Кривому Розі, вони не мають права відмовитись, тому що таке прописано у контракті. Бо такі проблеми у Дніпра-1 були восени, і через це в них була серйозна проблема з ротацією.
Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик має шанс покинути лондонський клуб вже цього літа. Челсі розчарувався у Михайлові та готовий розглянути пропозиції щодо оренди або навіть повноцінного трансферу, інформує Фічазеснет. Претендентами на українця називають Ювентус і Арсенал, який хотів придбати Михайла ще взимку 2023 року, але Челсі перебив пропозицію канонірів. Мудрик провів 13 матчів за Челсі після переходу з Шахтаря, відзначившись двома асистами. Але є один факт, який доводить, що ця новина – це фейк, бо зараз у Челсі немає головного тренера. Вони працюють над цим, щоб когось призначити, повідомляють, що це буде Почеттіно, але сенс в тому, що поки не прийде новий головний тренер, Челсі не буде працювати над тим, щоб когось продавати, тому що прийде Почеттіно, і тоді він вже буде дивитися на склад і буде вже казати, хто йому потрібен, а хто ні. Сергій Ребров, ім'я якого вже давно крутиться у ЗМІ, може очолити одночасно і збірну України, і Аль-Айн. Як повідомляє Спорт24, Олімпіакос відмовився від кандидатури Сергія Реброва, оскільки фахівець має пропозиції як від Аль-Айна, так і від збірної України. Зазначається, що українець може обрати одну з пропозицій або ж поєднати роботу в клубі та збірній України. Аль-Айн хоче продовжити угоду, не називається на який термін, тоді як УАФ начебто пропонує контракт на 3 роки. І з одного боку це непогано для Реброва, тому що він зможе отримувати велику зарплатню з Аль-Айну і здійснити свою мрію та очолити збірну. Але з іншого боку, мені здається, що буде дуже важко очолювати збірну та команду, які знаходяться в різних країнах. Було б добре, якби там Ребров очолював там Динамо Київ і очолював збірну України, тобто клуб з тієї країни. Бо було б легше їздити на збори, ну і також, якщо це, наприклад, Динамо, то там третина складу грає у збірній України, що також важливо. Олександрія серйозно зацікавлена у підписанні 23-річного лівого вінгера Дніпра-1 Олександра Назаренка. Як повідомляє сайт ФК Дніпро, у гравцеві особисто зацікавлений коуч містян Руслан Ротань. Контракт Назаренка з дніпрянами розрахований до кінця календарного року, але Олександрія спробує підписати гравця вже влітку. Також не виключено, що якщо влітку Назаренко перейде з Дніпра-1 до Олександрії, у зворотньому напрямку може статися якийсь трансфер. А ось як стало відомо телеграм-каналу Дніпрянин, у потенційному трансферу Назаренка з Дніпра-1 до Олександрії може бути замішаний Андрій Русол. Підготовка до трансферу відбувалася ще у 2022 році, задовго до того, як стало відомо, що Руслан Ротань буде тренувати Олександрію.
Нападник Академії Пушкаша Шахаб, права якого належать Зорі, може повернутися до луганського клубу. Шахаб грає за Академію Пушкаша завдяки правилу ФІФА, яке дозволило легіонерам покинути українські клуби через війну. Втім, права на іранського форварда досі належать Зорі. Повернення в Зорю. Наразі я зосереджуюся суто на грі мого клубу Академія Пушкаш, а вже коли сезон закінчиться, я ухвалю рішення про своє майбутнє, поділився Шахаб в коментарі Фандей. В цьому сезоні Шахаб провів 32 матчі за Академію Пушкаша у всіх турнірах, відзначився 10 голами та віддав 3 асисти. І таке враження, що Зоря вже пропрацьовує варіанти, якщо вони продадуть Гереро, тому що, як я казав у минулому відео, що, можливо, вони викуплять Гереро за 500 тисяч євро і одразу його продадуть. Ну а покупці в Україні точно є, це і Динамо, і Шахтар, і Дніпро-1. Олександр Денисов приєднався до футбольного клубу «Полісся» на посаду директора з маркетингу, медіа та спонсорства. Колишній директор телеканалів «Футбол 123» очолюватиме напрямки роботи щодо створення маркетингової стратегії клубу, представлятиме інтереси клубу на загальних зборах УПЛ, відповідатиме за питання дистриб'юції телевізійних прав клубу та за створення ефективної медійної екосистеми клубу, працюватиме над залученням спонсорів і формування комерційної стратегії для збільшення доходів клубу. До цієї новини багато хто якось негативно відноситься, але, як на мене, по-перше, Денисов, напевно, вирішив працювати у клубі, тому що там будуть платити гроші, а Буткевич, який є дуже заможним бізнесменом, буде платити хороші гроші. З іншого боку, це дуже крута новина, тому що хто з клубів УПЛ наймає людей на таку посаду? Це каже про те, що Буткевич серйозно займається клубом і, можливо, ставить дуже високі цілі. І тут навіть не важливо, що цю посаду зайняв колишній працівник каналів «Футбол 1, 2, 3», а просто важливо, що клуб серйозно займається по усім фронтам. Тому подивимось, що з цього вийде і як швидко Полісся зможе стати клубом, який претендує на Єврокубки. Швейцарія заарештувала понад 113 мільйонів доларів активів президента Полтавської Ворскли Костянтина Жеваго. Зараз ДБР та АРМА працюють над поверненням зі Швейцарії арештованих понад 113 мільйонів доларів на рахунках компаній, кінцевим бенефіціаром яких є власник Ворскли, акціонер банку «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго. В Україні Жеваго підозрюють у розтраті 113 мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», від чого постраждали інтереси держави та вкладники банку. І тепер виникає питання після цього, як довго ще проживе Полтавська Ворскла, тому що, як ми знаємо, коли у бізнесменів все погано, то вони вже не хочуть витрачати свої останні гроші на футбол.
Ну і також сьогодні хочу поговорити про другу лігу. Багато про це писали у коментарях і вирішив трошки приділити увагу. По-перше, що хочу сказати, що головним фаворитом другої ліги є одна команда, це Нива Бузова, яка вже вийшла до першої ліги. Ця команда грає у Київській області, а саме у Бучі. Також в їх складі багато досить відомих гравців для першої ліги, і там такий непоганий склад, який повинен грати у першій лізі. Серед гравців таких відомих це Скепський, Кошман і Єременко, який раніше грав за «Металлист». Звичайно, цей клуб не ставить перед собою ціль там піднятися до УПЛ, але що важливо, що президент клубу любить футбол, і цей клуб точно буде непоганим клубом для рівня першої ліги та таким клубом, який буде постійно грати там. Що стосується того, хто посяде друге місце у другій лізі та буде грати плей-офф з командою з першої ліги, то тут одразу чотири претенденти – це Нива Винниця, Хуст, Звягель та Чайка. Але враховуючи те, що у Ниви Винниці більше очок, ніж у їхніх конкурентів, та те, що в них кращий календар, бо вони гратимуть проти Металурга 2 та найгіршої команди другої ліги Рубікон, то вони зможуть набрати максимум очок. У той самий час Хуст, Звягель та Чайка будуть грати важкі матчі, серед яких будуть грати між собою. Тобто все йде до того, що Нива Винниця посяде друге місце та буде грати у плей-офф. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!